Мир тобі, дорога мені церква, Шлях Любові. Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Благодать вам і мир від Бога Отця, нашого і Господа Ісуса Христа. Хай Божий Дух послужить кожному із нас сьогодні по-особливому, нагадуючи, що ми сини Його та доньки. Мир нашим домам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде книга Повторення закону 4.29. Та коли ви будете шукати звідти Господа, Бога свого, то знайдете, якщо будете шукати Його всім серцем своїм та всією душею своєю. За час свого християнського життя та служіння я зустрів дуже багато людей з розбитими долями. Розбита доля завжди характеризується синдромом блудного сина, розривом з батьком та залишенням батьківського дому. Це може статися на різних причинах, але основна причина полягає в тому, що ти перестаєш довіряти людям та вірити в любов до тебе. Наприклад, якщо тебе покинули в дитинстві, ти був позбавлений безпеки, виховання та основного людського зв'язку, який тобі потрібен, щоб розвиватися в любові, замість того, щоб набути почуття приналежності та прийняття, яких відчайдушно потребує твоя душа, ти успадкував почуття сорому, яке вчило, що ти за своєю суттю негідний та недостойний. Таким чином, виростаючи, тобі було важко довіряти іншим чи просити про допомогу. Ти закривався сам собі, створив якийсь свій внутрішній світ, в якому і заховався. Твій досвід заставив тебе покладатися лише на себе, захищаючи себе від подальшого болю. Ти рефлексно відштовхував будь-яку зацікавленість тобі, щоб запобігти подальшого болю. В результаті ти став самотнім, сповненим смутку, гніву та страху. Як не дивно і трагічно, в той час, поки ти захищав себе від минулої, можливої майбутньої залишеності, твоє серце затверділо і оніміло. І це призвело до того, що ти перестав бути самим собою. Ти себе зрадив, покинув самого себе. В українській мові є такий вираз, який добре передає це поняття. Кажуть, він сам не свій. Ну ще можна сказати, він не в собі. Саме тому наш Господь, розповідаючи притчу про блудного сина в Євангелії від Луки 15:17, використовує фразу «тоді він спам'ятався». В цьому і полягає секрет зцілення нашої душі. Спам'ятатися, прийти до тями або повернутися до самого себе. Тоді він спам'ятався і сказав, скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Зцілення може прийти лише за умови, що ми знову повертаємося до самих себе, безумовно приймемо себе, незважаючи на біль нашого минулого, і відкриваємо свої серця щоб нас любили. Прийшовши до тями, блудний син вирішив повернутися до свого батька. В період цієї страшної трагедії, що називається війна, як кожен із нас індивідуально, так і національно, ми в певній мірі самі не свої. Ми поранені, знедолені, побиті, потоптані та покалічені. Тому Дух Божий кличе до нас, українців, повернись до свого серця і пізнай. Це можливо лише в тому випадку, якщо ми готові звернутися до Бога за благодаттю, яка нам потрібна, щоб зцілитися. Саме через повернення до Бога, що є й справжнім покаянням, ми бачимо, що ми любимі. Прийнявши факт того, що ми любимі, ми й стаємо цілісними. Віра в Божу любов до нас дає нам змогу по-справжньому любити самих себе. І завдяки цьому зв'язку ми можемо також любити інших. О, мій любий українець, мій друже розбитої надії, наш Господь Ісус Христос каже до тебе: ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Нехай сьогодні ви знайдете мужність прийти в себе, повернутися до свого серця і знову отримати Божу любов до своєї душі. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Господи, я дякую, Боже, що Ти добрий батько до нас. Господи, Ти чекаєш кожного із нас, як блудного сина або дочку. Господи, я дякую, що Ти чекаєш з терпінням, що Ти виглядаєш на нас, Господи, де ми ходимо. Ти хочеш зцілити нас, Ти хочеш зцілити наші серця, Ти хочеш зцілити наше мишлення, Господи. Тому довіряю Тобі, Боже, кожного українця сьогодні. І прошу Тебе, Господи, щоб Ти доторкнувся до нас всіх Духом Твоїм. Господи, щоб Ти протягнув руку Твою, Господи, і поклав нам на плечі, щоб нам прийшло розуміння, щоб ми, Господи, прийшли до себе, щоб отямились, Господи, щоб прийшло розуміння, що Ти добрий батько, який нас любиш. Алілуя! Тому відкрийся нам, благослови, Господи, благослови Україну в ці часи. Я молю Тебе про перемогу, про славу Твою, яку Ти, я вірю, приготував для України. Господи, вилий, ми так всі чекаємо побачити могутність Твою. Господи, алілуя! Будь з нами, Бог, і Тобі вся слава навіки. Амінь.